Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга. Розглянемо результати дев'ятого туру, турнірну таблицю, список бомбардирів, також поглянемо на розклад матчів десятого туру. Дев'ятий тур розпочався у п'ятницю, сімнадцятого жовтня. Оболонь на виїзді перемогла Полтаву два один. Дубль оформив нападник Оболоні Сергій Суханов. У суботу, вісімнадцятого жовтня, тур продовжився трьома матчами. Кривбас на виїзді переміг Рух два один. Зоря та Динамо зіграли в нічию один один. У центральному матчі туру Полісся та Шахтар зіграли в нічию нуль нуль. У неділю дев'ятнадцятого жовтня пройшли три матчі. ел ен зе Черкаси вдома перемогли Колос один нуль. У другому матчі неділі Верес та Олександрія зіграли в нічию один один. Олександрія зрівняла рахунок на дев'яносто третій хвилині. Відзначився французький нападник Туаті. Також у неділю Епіцентр на виїзді переміг Карпати три один. Заключний матч дев'ятого туру пройде у понеділок, двадцятого жовтня. Кудрівка прийме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Кривбас вийшов на перше місце у таблиці. дев'ятнадцять очок у Кривбаса. Шахтар на другому місці, у Шахтаря вісімнадцять очок. У Динамо та ел ен зе Черкаси по сімнадцять очок, але у Динамо краща різниця голів, ніж у ел ен зе Черкаси. Тому Динамо третє, ел ен зе Черкаси четверте. У зоні вильоту через матчі плей-офф перебувають Олександрія та Епіцентр. У зоні прямого вильоту в першу лігу України перебувають Рух та Полтава. Найкращі бомбардири чемпіонату – це Мендоса із Кривбаса та Будківський із Зорі. У них по п'ять забитих голів. Десятий тур розпочнеться у п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, і пройде у три дня. Центральний матч туру пройде у неділю, двадцять шостого жовтня, о вісімнадцятій нуль нуль Динамо прийме Кривбас. Не пропускайте результати на нашому каналі.